Вітаю. Поїхали. Румунія заявила, що збиватиме російські дрони. Чи дійсно станеться таке? Чи буде Румунія збивати російські дрони? Дивно, але таки буде. Причому ми з вами побачимо новини там, де Румунія буде хизуватися тим, що ось дивіться, ми збили дрони, ось один, два, три, ми молодці. Так, будуть? Дуже добре. Так, Єврокомісія не продовжуватиме ембарго на імпорт зерна з України. Водночас Польща заявила, що продовжить роботу в односторонньому порядку, як і Угорщина та Словакія. Давайте подивимося, що буде надалі з імпортом нашого зерна. Давайте так. Імпорт зерна для України. Імпорт зерна, як буде для нас? Як буде для нас? один, два, три, чотири сторони від нас відмовляються, повертаються в інший бік. Але ми знаходимо три інші шляхи. Так що, коли одні двері зачиняються, відчиняються інші. Дуже добре. А, так, Польща блокує вступ України до Є С, якщо не буде знайдено рішення з питання експорту зерна. Польський міністр господарства Роберт Телус. Чи може так бути, що відбувається в відносинах України з Польщею? Оце дуже цікаво. А як зараз Польща ставиться до України? Уряд Польщі, давайте так. Розумієте, Польща зараз ображена на Україну і, до речі, ображена по ділу, бо наші якісь договори, вони не здійснилися, тому що наш уряд щось не зробив. І тому вони точать зуб, і карти кажуть, що дуже справедливо вони це роблять. Давайте так, надалі як буде ставлення Польщі до України? Як буде далі?
Ну, давайте так, я вам хочу сказати, що, знаєте, налагодити відносини – це дуже-дуже складно. Ну, пересрати то таке, то фігня роботи. А ось налагоджуватимемо ми дуже з вами довго. Буде ще щось з в'їздом в Польщу або з перебуванням в Польщі українців, або якийсь топ, або давайте додому. Наша задача дуже спокійно на це реагувати, бо ми домовленості не виконали з нашої сторони. Тобто, ну, ми піздюки, а не красавчики от в цій ситуації, розумієте? Так що треба дуже спокійно ставитися до цього, там, дай Боже, все налагодиться. Чи правда, що Ілон Маск, гандон ваш Ілон Маск, перешкоджав просуванню Зе Ес У? Правда, дивилися це. Наші звільни... звільнили. Звільнили Андріївку та Кліщіївку біля Бахмуту. Молодці, красавчики. Тьфу-тьфу-тьфу, так тримати. Чи побачимо ще успіхи на тому напрямку у вересні? Так, побачимо. Дай Боже. На даному етапі окупанти не можуть зупинити просування Зе Ес У, тому їх тактика затормозити наступ. Яким чином вони це будуть робити і чи використовуватимуть хімічну чи біологічну зброю? Чи будуть використовувати хімічну зброю, біологічну зброю? Хімічна зброя – так, і вона вже використовується. Біологічна зброя – ні, то буде використовувати інший союз країн. То також є на моєму каналі відео про карантиновий. Так. Росія презентувала нові ракети ікс бе де. Блядь, ну яка страна, такі названня, понимаєте? ха бе де, які встановить на бомбардувальники Ту сто шістдесят, зазначив головний оленевод <laughs> Сергій Шойгу. Як пишуть, літак несе ракету з дальністю понад шість тисяч п'ятсот кілометрів. Чи справді це так і чи є небезпека від цих ракет для України? Ні, ну звісно, що є. Вони ж не для того їх роблять, щоб на стіну повісити ті ракети. Це ж зрозуміло, куди вони будуть летіти першим чином. Чи є загроза від цих ракет? На жаль, так. На жаль, така загроза є.
Е, воно якесь китайське, розумієте? Воно якесь або не долетить, або перелетить. Слава Богу, це дуже гарно. Нехай так воно і буде. Так, далі. Яка взагалі ситуація у рашистів по ракетам? Дефіцит чи наростили е, виробництво? Де правда? Яка ситуація у рашистів з ракетами? Е, у квітні місяці була дуже велика поставка. Це не Китай, це інша країна. І вона закінчується зараз. Зараз налагоджується далі виробництво або доставка з іншої країни. Чи сильно воно їм допоможе? Ну, трошки крові нашої поп'є, це ж зрозуміло. А так, ну, результат один і той самий, перемога наша. Далі що? Так, е, раптово з'явилася інформація про мера Херсона Колихаєва. Він у полоні росіян, хоча до цього рік про нього мовчали, наче він безвісти зник. Чому про нього мовчали так довго? Так. Е, мер Херсону Колихаєв. Що ми дивимося? Чи він в полоні у росіян? Давайте так. Чи він в полоні у росіян? Тут історія про те, що мер Херсону Колихаєв – це тепер якийсь проект Кремля. Яка б не була інформація закинута про мера, ну, повірте, це не з добром приїде або прийде сюди на нашу землю. Це, знаєте, це як людина вділа на себе тротілу двадцять кіло і вийшла на вулицю. Це така просто бомба замедленного действия. Чому про нього мовчали? Бо до чогось готували. Чи не збираються окупанти підсунути нам троянського коня? Будь ласка, відповіла ще до того, як прочитала запитання. Дуже добре. Що наразі відбувається в найближчому колі Зеленського? В найближчому колі Зеленського, у політичному ми маємо на увазі, що відбувається? Що відбувається?
Відбувається те, що все тріщить по швах, що ми з вами бачимо картинку е, дуже добру, але е, зсередини там просто, просто навпіл, розумієте, розриває. Може, це про зачистки, які зараз, дай Боже, їх багато, і корупціонерів, і покидьків, які зрадники. Дай Боже, щоб воно так і було надалі. Тому там дуже гаряче зараз. Кабмін звільнив всіх заступників міністрів оборони і держсекретаря міністерства. А я казала, що буде ще одна зачистка велика. Маляр також відправлена у відставку. Що отримаємо в результаті? Позитивні чи негативні зміни для України? Ми з вами у будь-якому випадку отримаємо по результату позитивні зміни для України. Бо люди, які зараз проходять весь цей жах, вони ні на що більше не мають права, як на щасливе життя і достойне життя. Так, чи спалахуватимуть військові дії у інших країнах в цьому році? Та вообще посрать. Чи є домовленість між лідерами світу, що не можна чіпати Путіна? Путіна у лапках, дякую. Чи є домовленість, що не можна чіпати ту ляльку, одну чи іншу, хто там його замінює? Чи є така? Ні, нема такої домовленості, нема, нема. Я вам більше скажу, є така домовленість, що хто схватить, той, той хто перший його е, затримає, той красавчик. Кого його тільки, да? Так, Буданов заявив, що зе ес у може встигнути розірвати сухопутний коридор ер еф з Кримом до настання зими. Сух... Розірвання сухопутного коридору до настання зими. Які шанси? Дуже гарні шанси у нас, я вам хочу сказати. Дуже гарні шанси. Тьфу-тьфу-тьфу. Нашим хлопцям, янгола-охоронця. І щоб все було добре. Щоб все було добре. Так, далі що у нас? Щодо ударів окупантів по критичній інфраструктурі, Буданов сказав, хай починають вони теж отримують відповідь, чи може бути блекаут, або хоча б часткове відключення світла на болотах. Відключення світла на болотах.
<laughs> І світла відключення на болотах, і води, з водою у них дуже велика проблема буде. І з теплом у них дуже велика проблема буде. І ми одразу з вами з початком зими, перші два тижні зими, про це почуємо в двох або населених пунктах, або областях тих на болотах, що там у них якісь трошки щось криси перегризли ті провода, розумієте? Ну, нехай так і буде. Дякую.